Мої вітання, дорогі друзі. Компанія AutoPOINT продовжує приганяти з Європи автомобілі. На цей раз ми можемо бачити Hyundai ix35. Автомобіль в красивому світло-коричневому кольорі. Це 12-й рік випуску, передньоприводний, 1.7 дизель. Ми маємо лінзовану оптику, передні парктроніки, передні та задні протитуманні фари. Автомобіль оснащений дуже красивими хромованими елементами, як біля решітки радіатору, так і, якщо побачите, ручки у нас також хромовані. 18 легкосплавні диски оригінальні, дуже красиві. Стоїть на гарній гумі Hankook. Автомобіль має безключовий доступ. Це у нас вважається автомобіль паркетник, тобто він на передньому приводі, але з підвищеним кліренсом. Зараз такі автомобілі актуальні і в принципі вони користуються великим попитом. Давайте пройдемо автомобіль з усіх боків і побачимо, що також ми маємо в цьому автомобілі камеру заднього огляду. В цьому Hyundaiчику дуже класна комплектація. Тут маємо шторочку. В багажному відсіку все чистесенько, пластик чистий, красивий, царапін нема. Полочка також чиста. Приємно знаходитись <laughs> в багажнику, скажімо так. Але я раджу всім не знаходитись в багажнику, щоб ви жили правильним життям. Тут ми маємо повнорозмірну запаску, ключі, домкрат, все як положено, все на місці є. Ну а тепер хочу перейти до десерту, до комплектації, безпосередньо комплектації цього автомобіля, тому що тут дуже багато всіляких фішечок, які вам сподобаються, і які робить цей автомобіль більш привабливим, ніж інші свого класу. Ходімо в салон. Крім хромованих деталей ззовні, має хромовані деталі зсередині. Дивіться, наскільки воно блискуче все. І воно не дає закривати автомобіль, поки двері відкриті. В автомобілі у нас повний електропакет. Бачимо надпис «Авто», воно означає автоматичні складання. Ну, тобто опускання скла, центральний замочок, блокування вікон, електроскладання та регулювання дзеркал заднього огляду. Переходимо плавнісінько далі. У нас є система старт-стоп, яка допомагає зекономити до 10% палива. Це у нас допомога при спуску і відключена стабілізація. Крім того, автомобіль має купу інших цікавих датчиків. Це датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. В автомобілі 103 тисячі кілометрів пробігу. Тут ми маємо і навігацію, і різні приложення. Bluetooth, звичайно, що є, який допомагає нам підключити свій смартфон. Тут ми бачимо, зараз я подивлюсь, це у нас сенсорний у нас дисплей, Київ, Рівне, вся Україна у нас тут показана. Крім того, для комфорту запуск кнопки, тут безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ще ми бачимо медійні отвори AUX, iPod, USB можна приєднати. Цей автомобіль на механіці, шестиступка, тож він 1.7 дизель на передньому приводі, на шестиступеневе, буде доволі економний йти по трасі, та й по місту, в принципі, багато брати не буде.
Хочу зазирнути в бардачок для того, щоб зрозуміли, що цей автомобіль свіжопривезений. Це митна декларація, означає те, що автомобіль розмитнений і готовий до реєстрації. Повністю ми займаємось документами і підготовлюємо автомобіль до реєстрації. З цим питань не буде, ми цим займаємося вже на професійному рівні. В цьому автомобілі є сервісна книга і дуже багато різних документів, які підтверджують пробіг. Тому що, звичайно, що такі малі пробіги, вони викликають сумнів. Саме для того в нас є документ, це обов'язковий техконтроль. І в 2022 році, Андрюх, приблизь трошечки, зафіксований пробіг 65 тисяч кілометрів. Це у нас в 2020 році. І є документ із останніх в 2022 році, підтверджує пробіг 74 тисячі кілометрів. Тобто сервісна книга нам указує, що пробіг в цьому автомобілі рідний. Ну а тепер ходімо далі, подивимося на наш салон. Друзі, саме головне в цьому автомобілі, ну може не саме головне, але великим плюсом є того, що салон автомобіля на шкірі, і подивіться, ззаду бездоганна шкіра в ідеальному стані, все класно. Також в південно-корейські автомобілі полюбляють нас балувати гарними комплектаціями, наприклад, як підігріви задніх сидінь. Крім того, в цьому автомобілі є великий панорамний дах, він двосекційний, і перша секція ще відкривається як люк, тож літом буде доволі цікаво їздити з відкритим люком. Я зараз сижу, відкинувши свій локоточок на підлокітник, тут є підстаканники, це все зручно закривається, місця доволі багато, потолок високий, сижу з комфортом, що можу сказати, мені комфортно. То що ж, друзі, є у нас такий автомобіль, він продається, його можна прийти, пощупати, помацати, перевірити і купити. З оформленням документів компанія «AutoPOINT» вам допоможе. І зареєструємо, і все зробимо, щоб ви сіли і поїхали додому на прекрасному Hyundai 35, а знайти ви нас можете за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.